Це кадри даху найбільшого Епіцентру. Ідеальне місце для сонячної станції. Як же реалізуються такі масштабні проекти? Та чому навіть в умовах війни бізнес вкладається у відновлювану енергетику? Дізнаєтесь далі. З якою метою була побудована ця масштабна сонячна станція? Вона заточена під зелений тариф чи під власне споживання цього об'єкту?
Взагалі проект компанії «Епіцентр», в який входив цей гіпермаркет з цією станцією і ще 4, побудований для власного споживання. Це, мабуть, найбільша на сьогоднішній день сонячна електростанція для власного споживання. Є сонячні електростанції, що стоять на полях для продажу по зеленому тарифу, але саме для власного споживання на найбільшому гіпермаркеті в Україні стоїть на сьогоднішній день найбільша сонячна електростанція.
Як співвідноситься потужність цієї станції і власне споживання самого гіпермаркету?
Потужність цієї станції 2,3 МВт. В цьому випадку станція могла би бути більшою, але навіть у найбільшого гіпермаркету в Україні, який входить в книгу рекордів, в нього трошки недостатньо даху для того, щоб побудувати і задовольнити максимальну потужність. Тобто в цьому випадку потужність станції пікова трошечки десь відсотки на 30 менше, ніж взагалі по рівень споживання самого гіпермаркету.
За прогнозами, скільки буде давати енергії ця сонячна станція?
Якщо говорити про кіловат-години, то об'єм електроенергії, що вона надасть впродовж року, це приблизно 2,5 мільйони кіловат-годин. Якщо говорити про відсотки, то найкращий показник взагалі в Україні, який можна досягти для підприємства, це десь 30-35% річного споживання. Якщо ми говоримо про цей гіпермаркет, ми можемо говорити десь до 20% річного споживання буде перекрито за рахунок сонця і сонячної енергії впродовж року.
Загалом, яка економічна доцільність у будівництві подібних станцій для власного споживання?
Кіловат сонячної енергії коштує приблизно від 60 копійок до 90, в залежності від конфігурації, від того, як розташована ця станція, яке обладнання було обрано. Приблизний термін окупності такої станції до 3 років при поточній вартості на електроенергію. Але ми знаємо, що, на жаль, в Україні вартість електроенергії буде зростати, тому термін окупності буде зменшуватись. Кожна компанія буде заощаджувати більше.
Загалом, якщо говорити про проект для Епіцентру, яка кількість сонячних станцій буде побудована та які їхні кількісні показники?
Загальна потужність проекту всього, який включає 5 об'єктів, 3 в Києві і 2 в Вінниці, 5,8 МВт.
Це найбільша станція 2,3 МВт, інші десь приблизно біля 1 МВт по потужності. Підприємці навіть за умови війни, вони наразі дуже цікавляться сонячними станціями для власних потреб, тому що вартість електроенергії до цього мотивує. І ми бачимо, що проекти з окупністю 3-4 роки вони вже цікаві для підприємств. І саме через це дійсно на сьогоднішній день є зростання попиту на такі рішення.
З якого ключового обладнання складається ця дахова сонячна станція?
На цій покрівлі встановлено 4134 модулі і 39 інверторів. Протяжність кабельної лінії більше 30 кілометрів.
Який тип тут сонячних модулів встановлений?
Це нові панелі N-Type. Вони одні з перших в Україну заїхали, і якби це перший пілотний проект N-Type. Він набагато якісніший і має довготривалішу службу експлуатації.
Я бачу тут на даху, що встановлено багато груп інверторів. Поясніть, будь ласка, для чого це зроблено? Кожна там група інверторів та сонячних панелей живить якийсь сектор торгового центру, чи як воно працює?
Так, маркет поділений на частини, і відповідно у нас є зони інверторів, які живлять саме цю частину. Тобто, наприклад, цей маркет поділений на три частини електрично, і ми розбиваємо своє обладнання на три зони теж.
А для чого це робиться?
Перше за все, це для зменшення втрат і подачі електричної енергії зразу до споживача відразу.
Чи є сенс от в таких масштабних сонячних станцій для власного споживання встановлювати якісь системи накопичення енергії, умовно кажучи, акумулятори? Чи це занадто їх здорожчує?
От чисто моя особиста думка, то я вважаю, що це дуже дорого і ефективніше резервувати тільки те обладнання, яке потрібне, щоб працювало безперебійно. Наприклад, сервери, там відеонагляд, в разі якщо щось вимикається, ви не втрачаєте життєдіяльність, але й працюєте на мінімальних витратах.
А сам вже монтаж, як він проходить і що тут є найбільш складним?
Ми повинні були адаптуватися до газових труб, до існуючого обладнання, багато роботи робити вручну. Щоб не перевантажити дах, йде розрахунок міцності, і в нас є дозволене навантаження на 1 квадратний метр. Відповідно від цього ми вже розраховуємо і підняття свого обладнання, маючи всю вагу нашого обладнання, ми розраховуємо і будуємо наші графіки робіт. Дана сонячна станція змонтована по типу баластної системи, де використовується для кріплення на даху, щоб не пошкодити дах, баласти, на які ставиться система кріплення і монтуються панелі.
Скільки часу та людей було потрібно для того, щоб змонтувати цю сонячну станцію?
На дану сонячну електростанцію, якщо ми такого типу, це 2-4 місяці будівництва. Все залежить від погоди, від термінів поставки і від графіку самого будівництва. Є певні обмеження, які потрібно враховувати. По людям це може працювати від 15 до 30 чоловік, в залежності від термінів і графіку робіт.
На яких ще типах об'єктів вам доводилось монтувати сонячні станції для власного споживання, які ви такі цікаві можете виділити?
Це дуже великий перелік об'єктів, наприклад, починаючи від нафтобаз, водонасосних станцій, закінчує виробничими приміщеннями, які там виробляють як і металопластикові вікна, так і гуму, так і навіть гриби. Навіть можна сказати, що можемо поставити станцію там, де є споживання. Тобто в незалежності від того, що виробляють.
Дякую вам за цікаву інформацію.
Дякую вам.